Вітаю! На Буковині під час проходження В Л К помер чоловік. У Хмельницькому відбулася сто тридцять перша акція «Поверніть героїв з полону». Шепетівчанка втратила майже тридцять три тисячі гривень, намагаючись повернути гроші за ліки. Половина вакансій на ринку праці Хмельниччини – робітничі професії. Далі в подробицях. Руслан Стефанчук стверджує, що лише тридцять сім депутатів виїхали у відрядження до Сполучених Штатів Америки. Так спікер Ради відповів на запитання про вчорашню заяву президента Володимира Зеленського про постійні відрядження нардепів. Глава держави дорікнув депутатам тим, що половина парламенту знаходиться на молитовному сніданку у С Ш А, не в Херсоні, не на Харківщині, не в Запоріжжі, не в Сумах. Стефанчук зазначає, що перед Україною зараз стоїть складна задача – це перезавантаження відносин із стратегічним партнером Сполученими Штатами. Саме для цього делегація депутатів за власні кошти поїхала до С Ш А. На Буковині під час проходження В Л К помер чоловік. У поліції області повідомили, що сьогодні правоохоронці виявили в Чернівцях тридцятидворічного місцевого, який перебував у розшуку за ухилення від мобілізації. Його запросили в обласний Т Ц К та С П для уточнення військово-облікової інформації, на що він погодився. Попередньо, під час проходження В Л К в нього різко погіршилося самопочуття і він знепритомнів. Йому відразу ж розпочали надавати домедичну допомогу, викликавши медиків. Втім, під час реанімації лікарі констатували смерть чоловіка. Для встановлення причини смерті тіло направили на судмедекспертизу, і поліція попередньо розслідує подію як природну смерть. Досудове розслідування триває. В поліції Хмельницької області поділилися оперативною обстановкою за минулу добу. До підрозділів надійшло тисячу двадцять шість повідомлень про події та правопорушення, з них двісті кримінального характеру. У сфері безпеки дорожнього руху було складено сто двадцять два адмінпротоколи, зокрема шість за кермування у нетверезому стані. Зареєстровано вісім дорожньо-транспортних пригод без травмованих. Оператори лінії сто два прийняли та опрацювали п'ятсот п'ятдесят п'ять повідомлень від мешканців області. Шепетівчанка віддала аферистам майже тридцять три тисячі гривень. Жінка купувала ліки в інтернеті, до неї зателефонував невідомий, представившись співробітником служби соціального захисту. Чоловік запевнив, що медичні препарати, які та купила, є неефективними та запропонував повернути за них кошти. Для цього жінка повинна була сплатити нібито пеню та судовий збір. Внаслідок шахрайської схеми потерпіла втратила майже тридцять три тисячі гривень. Поліція відкрила кримінальне провадження та вкотре закликає громадян бути обережними та не довіряти незнайомцям.
В Хмельницькому відбулася сто тридцять перша акція «Поверніть героїв з полону». Сьогодні, сьомого лютого, поблизу дитячого світу зібралися рідні та близькі зниклих безвісти військовослужбовців і небайдужі люди, які вкотре закликають перехожих не забувати, що у ворожій неволі перебувають сотні наших захисників, захисниць та цивільних. Долучайтеся до безстрокової акції, котра відбувається щоп'ятниці з дванадцятої до тринадцятої години в обласному центрі. Половина вакансій на ринку праці Хмельниччини – це робітничі професії. Про це повідомив директор Хмельницького обласного центру зайнятості Віталій Бандирський. Із початку дві тисячі двадцять п'ятого понад тисячу роботодавців звернулися із запитом щодо кваліфікованих працівників. У базі даних понад три тисячі вакансій. Середній розмір оплати праці становить дванадцять тисяч триста сімдесят гривень. У січні вдалося працевлаштувати сімсот вісімдесят дев'ять громадян, двісті п'ятдесят шість були задіяні у громадських роботах, сто тридцять сім мешканців Хмельниччини отримали ваучери на навчання та більше ста сорока пройшли професійне навчання. Наразі це все, про що встигаю розповісти. Незабаром підготуємо для вас свіжу порцію новин. Тож до зустрічі в етері. Бережіть себе.